Ще одна новинка в сегменті лікану. Наші селекціонери не зупиняються в своїй роботі. Це Джаку. Чим гібрид цей відрізняється? Він має більш короткий цикл вирощування. 65-70 днів, тобто це раніше, ніж лікану, раніше, ніж наші деякі інші гібриди. Тому ми рекомендуємо для тих, хто хоче виростити цвітну капусту, в кого є там можливість, з'явилося поле, але він боїться сроки. Раніше у нас була рекомендація Aerospace, і можемо також спробувати новинку для цих умов. Новий гібрид має досить сильні резистентності до хвороб, гарну якість самопокриття головки, дуже швидкий період вегетації. Ну, зараз я виріжу, подивимося, що воно тут виросло. Гарне біле суцвіття, трошки розрослося в умовах Голландії. Джаку більш витримує такі холодні температури теж восени. Бачите, немає ніяких тут ворсистостей. Біла чудова головка. Отже, Джаку – це гібрид з коротким циклом для гарного результату.